Подаруй бібліотеці українську книгу. Благодійну акцію з такою назвою влаштували бібліотекарі книгозбірні імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому. Містянам запропонували принести одну зі своїх книжок будь-якого жанру вітчизняних чи іноземних авторів. Література мала бути в гарній якості та надрукована українською мовою. До збору долучилися школярі, студенти, освітяни, медики та користувачі бібліотеки. Загалом подарували понад двісті книг. Акцію бібліотекарі проводять втретє. За допомогою неї прагнуть урізноманітнити книжковий фонд бібліотеки та спонукати кропивничан більше читати українською.
На Фейсбуці ми побачили заклик про акцію і активно прийняли в ній участь. Подарували книги різноманітні, яким бібліотека подарує нове життя.
Коли ми почули, що бібліотека проводить таку акцію «Подаруй бібліотеці книжку», то з задоволенням і я особисто, і весь колектив державної установи Кіровоградський обласний центр контролю і профілактики хвороб згодився на прийняття участі у цій акції. Подаруємо бібліотеці більше ста книг. Це і історична українська література, це і дитячі книжки, це і медична література для маленьких дітей, для підлітків, і, звичайно, класики, і Кобзар від нас в бібліотеці Чижевського також доєднується.
Всі розуміють, що книга має читатися, а не стояти на поличці вдома. Приносити до бібліотеки, щоб інші могли читати теж книжки. Багато книг було вже подаровано. Це в основному художня література, навчальна література, е, детективи, романи жіночі, фантастика.
Книги допомагають нам краще зрозуміти не тільки себе, а й інших людей, відкриває світ навколо нас. І ділячись книгами, ми підтримуємо культуру читання, сприяємо духовному і інтелектуальному розвитку суспільства. Тож ми закликаємо вас, долучайтесь до акції «Подаруй бібліотеці українську книгу», адже книги змінюють якість нашого життя, роблять його яскравішим та цікавішим.